Сьогодні я цей бюджет своїм розпорядженням затверджу.
Розпорядження про затвердження бюджету громади Чернігова підписав начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Військова адміністрація внесла зміни до того проекту бюджету, що пропонувала міська рада. Основні зміни – це збільшення видатків на потреби оборони, зокрема на допомогу Збройним силам. У проєкті міськради пропонувалося 30 мільйонів гривень на оборону, а згідно зі змінами військової адміністрації має бути виділено у 7 разів більше.
Було 30 мільйонів, пан Ламака казав, що більш нема грошей. А на виході ми бачимо, що вони є. Ми змогли знайти 269 мільйонів. Це шефська допомога на Збройні сили, на військові частини, це 121 мільйон, це програма територіальної оборони 61 мільйон, кошти на цивільний захист 7,4 і питання реабілітації 80 мільйонів. Це 269 мільйонів. Те, що ми зараз бачимо в бюджеті, фактично цифри, які передбачені на підтримку Збройних сил.
Загалом видаткова частина міського бюджету Чернігова на 24 рік – 2 мільярди 856 мільйонів 200 тисяч гривень. Тож додаткові кошти на оборону знайшли за рахунок перегляду запропонованих міською радою статей видатків на інші галузі.
Взагалі по всім галузях в середньому було знято біля 10%, те, що передбачалося. Ми разом з начальником фінансового управління по кожній статті, по кожному запису рухались і казали, що це треба знімати, це треба знімати. Загалом це 10% по кожній галузі.
У тому числі, на думку начальника військової адміністрації, міська рада спочатку пропонувала деякі видатки нераціонально і необґрунтовано.
Наприклад, по напрямку ЖКХ, наприклад, під час обговорення цього бюджету я отримав пропозицію як начальник військової адміністрації внести зміни до бюджету для того, щоб можна було закупити два пилісоси на місто для прибирання на суму 30 мільйонів. Я звертаю увагу, що місто планувало в цьому році, в наступному році реалізувати на Збройні сили 30 мільйонів і в цей же час, кажучи про те, що немає грошей, і в цей же час планує реалізувати суму 30 мільйонів на два пилісоса для прибирання міста. Ну, думаю, що це недоречно і взагалі якось не вкладається в пріоритети країни і громади.
Отже, бюджет Чернігова прийнятий не на сесії міської ради, а розпорядженням начальника міської військової адміністрації. Але зміни, що були внесені, узгоджені з міськрадою.
На жаль, сесія міської ради не була скликана на мою вимогу з метою прийняття та затвердження бюджету міста на 2024 рік. Я офіційно звернувся до секретаря міської ради для того, щоб цей процес був максимально гласним, максимально демократичним, але отримав офіційний лист від пана Ламака про те, що дана сесія не буде скликана, і він просить мене, відповідно до нашого спільного розпорядження, затвердити Бюджет міста, так як це має дуже важливе соціальне значення, одноосібно. Я отримав від фінансового управління міської ради проєкт бюджету, який ми вивчали, до речі, разом з громадськістю, з активістами, з волонтерами, внесли відповідні правки. І сьогодні я цей бюджет своїм розпорядженням затверджу. І ми будемо насилати вже бюджет, затверджений начальником військової адміністрації, як це передбачено законом про правовий режим воєнного стану. Ми направимо одну копію на казначейство, одну на міську раду, оригінал залишиться у нас, і з нового року вже розпочнемо реалізацію цього бюджету під нашим керівництвом, під керівництвом військової адміністрації.